Ми займаємось виробництвом пакування для харчової промисловості. До війни ми співпрацювали з великими компаніями і постачали для них напівфабрикати для виробництва пакетів. І досить успішно ми розвивались. Війна нас застала, як це кажуть, врасплох. Перші обстріли були по нашому підприємству. Після того, як підстанцію розбомбили, ми взагалі не змогли працювати на цій території. У нас на той час було 3 лінії ламінаційних, і ми хотіли вивести хоча б першу, вона сама там невелика. Ми шукали приміщення, і ми знайшли у нашого партнера в Чернівцях, і він сказав: приїжджайте, ми вас тут зустрінемо. Запуск будь-якого виробництва – це виклик. Але як тільки ми приїхали, всі, хто тут були, нам почали допомагати. Після того, як ми запустили першу частину виробництва, ми зрозуміли, що об'єми ростуть, і ми вирішили викупити ще одну машину. І під це ми вирішили взяти кредит. Ми зв'язались з місцевим представником Ощадбанку, розповіли, навіщо це потрібно. І, знаєте, вони дуже пішли нам на зустріч, вони допомогли нам з оформленням документів. По-перше, це обладнання більш продуктивне, більш швидке, і ця машина спеціально сконструйована для більш екологічного пакування. Менеджер, який нас обслуговував, сказав, що є така грантова програма, під яку ми підпадаємо. Є така думка, що грантові програми – це не для підприємців, це щось про там для своїх. Все було максимально прозоро. Ця грантова угода дозволила нам, по-перше, ми своєчасно сплачуємо заробітну плату, ми своєчасно сплачуємо податки. Ми маємо можливість допомагати волонтерським організаціям, ЗСУ. І я дійсно від себе хочу подякувати уряду Німеччини за цю підтримку, тому що ця підтримка, вона дає нам стійкість і віру у те, що ми переможемо.